Приїхав воєнний з-під Коломиї на мотоциклі. Оце такий без плетінок. Просто захотів. Ну, таке, бачите, келих. Оце реальний келих. Палиця. Оце для жінок. А чоловічі це сталенки, бартка, топірець і келих. То я пишу у Фейсбук, що то писана сталенка. Писана, гравіровка там, чи прикрашена. А так вони були без орнаменту. І не були без 100% без плетінки. Стало настільки багато народу, що я реально зарубав чергу. 2 роки треба стояти в черги, щоб дочекатися, доки дойде моє, ну, 2 роки, це легонько. Ми можемо з жінкою робити, можемо одну-дві штуки на місяць. 10 днів на одну роботу. Десь півроку до року я брав тільки воєнних. Я всім відмова для цивільних, все. Час від часу є там такі клієнти, що просять, щоб вислав наперед туди. Ну, не знаю, ну, до 10 штук вже їхали на фронт. Роблю скидку їм. Ну, там, наприклад, в мене робота $400, ну, виходить, та? То я роблю скидку на $100.